Недоступно. Що за нахрен? Я так розумію, мені потрібно підніматись наверх з касета. Генератор запустили. Сподіваюсь, мене током не вб'є. Враховуючи, що тут скільки води. Так. От скотина. Так ти чекав, да? А, він запертий був. Та блін, скотина. Він же ж ніби один. То чому компас до сих пір червоний? Так. Забираємо, забираємо. Так, тут нічого більш нема. Аптечка. Креслення. Свинцевий контейнер до екзоскелету оператор. Знайти можемо в регіоні Прип'яті, в локації ка пе о.